Всім привіт! Сьогодні буде таке трошки незвичайне відео. Е, заказав я посилочку з AliExpress. Це камера заднього <clears throat> виду, на автомобільна камера заднього виду. Зараз ми її розпакуємо. Посилочка, ну, камера стоїть е, двісті дванадцять гривень, це приблизно десь вісім доларів. Е, давайте розпакуємо. Прийшла посилочка досить так швидко, за п'ятнадцять днів. Подивимося, що за камера. Так, запакували хорошо, не все так просто. Так. Ось. Відкриємо, подивимося. Ось. Комплект проводів це на питання дванадцять вольт. Провід. Потім це у нас провід іде на магнітофон. Тюльпан. Ну, сам, по якому буде проходити відеосигнал. Так, і сама камера така упакована в такому не кульочку, а такий матеріал. Ну, ось сама камера. Ось так вона виглядає. Ось. Це штекер на питання, це на тюльпан. Така невелика. Будемо ставити на Fiat Doblo. Буду знімати відео, як я це робив. Ось якщо взяти лінійку. Ось така вона.
Будемо ставити, заодно провіримо, чи робить, чи ні. Ну, камера дійшла швидко, за п'ятнадцять днів з моменту відправлення. Е, ну, з моменту заказу, ну, камери на AliExpress. Кому буде інтересно, ссылочки я ставлю в, в описі. Так що дивіться, переходьте. Все, такий міні-обзорчик камери. Кому інтересно, ставте лайки, підписуйтесь на каналі. Ближчим часом будемо ставити цю камеру на Fiat Doblo, на той самий Fiat Doblo, на якому ми тонували фонарі. Все добре, всім пока.